Вітаю, шановні колеги. Ми з вами на м, шостій консультації, якщо я не помиляюся. У нас ще залишилось до завершення два вебінари. Тож сьогодні, е, якщо у вас є запитання, то ви можете їх поставити. Е, Якщо ні, то можна в чаті. Сьогодні вам продемонструю е, в якості такого як ем, доповнення ще один інструмент штучного інтелекту, можливо, він вас зацікавить. Я його побачила нещодавно і досить такий великий функціонал цього інструменту. Називається він Magic School. Плюс платформа працює, от Magic School A I. Досить цікавий інструмент, платформа англомовна. Тут є посилання, я скину його в Classroom. Ви можете, зайшовши на цю платформу, реєстрація дуже швидка. Єдине, що ви обираєте свою роль, teacher або student. Я вибирала як teacher, і тут ви можете бачити великий, велику таку, велике таке поле інструментів, якими можна скористатися саме на цій платформі. Що ж тут є такого цікавого? В першу чергу пам'ятаємо, що воно англомовне. Ми можемо увімкнути завжди Google-перекладач. Воно нам допоможе трошечки зрозуміти, чого стосується кожна, кожен інструмент. Крім того, тут є вгорі панель, де написано, які інструменти і стосуються яких питань, які вас цікавить. Підтримка, спілкування, зміст, планування. Далі вони відкриті трошечки нижче. Ось ці позначки, якщо ми перекладемо назад англійською, то це нові пропозиції. Платформа є, по суті, безкоштовною. Всі чотирнадцять днів перших, якщо ви тут реєструєтесь, ви можете використовувати платформу в повному обсязі. Потім даній платформі відкриється через чотирнадцять днів, ви можете змінити підписку. Ви можете залишатись на безкоштовній підписці, тобто переважна більшість інструментів тут буде безкоштовна, можливо, будуть якісь певні обмеження. Ще обмеження не досліджувала. Якщо ж у вас буде бажання використовувати цю платформу, тобто за чотирнадцять днів ви ознайомитесь з нею, ви можете спробувати Організувати підписку. Якщо ця підписка на місяць, то вона буде коштувати вісім доларів. Це, до речі, одна з найнижчих цін, тому що підписка на платний чат G P T Gemini набагато дорожча. Якщо ж оформляти підписку на, на рік, то вона на тридцять вісім відсотків буде дешевше. Тобто це в межах ста доларів, і на рік ви маєте повний сервіс обслуговування в, ну, на цьому сайті. Крім того, у цій лівій бічній панелі ви одразу бачите меню. Інструменти. Тут ще є певний чат-бот, з яким можна поспілкуватися, який, якого можна щось запитати, і він може надати певні відповіді. Тут зберігається історія ваших запитів. Отут я генерувала програму. Тут ще є безліч усіляких інструментів, ну, але щоб перейти в інший тариф, це внизу ось тут е, наводимо е, курсор і можна дізнатися більше. Е, що стосується інструментів і що мені було цікаво, як для закладів. Я ще не перевірила, наскільки воно класно працює, але нещодавно, будучи на тренінгу, я побачила, тут є а, така штука, як генератор силабусів або е, програм. Зараз я його швиденько тут внизу знайду. Ось, бачите, силабус, генератор силабусів. Тобто тут ви можете задати певні параметри і сформувати певну програму до е, курсу, який вам потрібен. В чому його така новизна? В першу чергу тут можна обрати рівень вашої аудиторії, чи це буде, е, будуть здобувачі десятих-одинадцятих класів, чи це рівень університету, чи е, професійний персонал. Також тут є можливість, коли ви сформуєте <clears throat> такий силабус, доєднати ем, документ, на базі якого буде формуватися програма. Одразу вам єдине, що скажу, пробувала підвантажити стандарти, стандарти дуже великі і об'ємні, і воно не дуже хоче його сюди довантажувати. Тож треба обирати щось таке середнє або виймати те, що потрібно по предмету. Тут ви можете прописати цілі курсу. Крім того, після всіх заповнених таких полів, воно, в принципі, мало би нам згенерувати програму нашого курсу. Ось тут я пробувала генерувати силабус. Генерує воно англійською мовою, ви не хвилюйтеся, вводите ви весь текст, який вам потрібен, Українською. Е, Генерація буде відбуватися англійською, але можна увімкнути перекладач. І ось бачите, тут я спробувала е, згенерувати. Е, Я нічого цього не прописувала, я тільки дала короткий опис курсу і назву, ну і професійний напрям. Бачите, воно фактично саме мені сформувало таку програму, політику оцінювання, зміст курсу розклало на основні етапи, хронологію курсу, це вже воно мені підібрало. Буквально от нещодавно гралася з цим сервісом і підібрало сесії, які можна організувати. Ви бачите, подібні до наших. І е, також дала, дав мені цей сервіс шкалу оцінювання, е, що досить е, цікаво. Якщо нам потрібно оцінювати, ми можемо вкладати тут дванадцятибальну систему. Єдине, що тут переклад трошечки не зовсім вірний, хоча я в запиті не давала, яку шкалу оцінювання застосовувати. Якщо ми це пропишемо, наприклад, дванадцятибальна система, то воно розпише нам критерії, що повинен знати і виконати здобувач освіти. Тобто ось такий функціонал, можливо, когось зацікавить такий сервіс. Тут також є сервіси, подібні до тих, які ми будемо розглядати. Це і формування тестів, формування презентацій, формування резюме тексту. Тут можна так само, як в чаті, ми можемо вкласти запит, скільки нам потрібно, якої довжини ось це резюме. Можемо вкладати сюди текст або підвантажувати за допомогою цієї скріпочки і вивантажити той текст, який нам потрібен. Тобто все, що робить чатів, тут, в принципі, дуже, або Gemini, тут дуже розбито на окремий такий функціонал. Тому думаю, що вам цей сервіс буде у нагоді. Він у нас в програмі не встановлений, але я думаю, що в межах консультації, ось він, генератор навчальної програми, в межах консультації вам, можливо, знадобиться цей сервіс, і ви будете його використовувати у своїй діяльності і зможете попрактикуватись. Наприклад, тут планер, урок, тобто можна подивитися, які інструменти вам тут підійдуть найкраще. Не хвилюйтесь, те, що він генерує англійською, це не страшно. Ви завжди можете перевести за допомогою Google Translator і скопіювати цей текст. Єдине, що його, можливо, треба буде трошечки поправити, бо переклад фактично дослівний.
Ось це той інструмент, з яким я вас хотіла познайомити. Ну і поцікавитися у вас, чи не виникало у вас проблем з а, тими штучними сервісами, які я демонструвала, особливо в наданні посилання. Чи є питання? Нема? Добре.
Працюємо, Світлана Андріївна.
Вірю, вірю, що всім зараз складно з світлом, тож, колеги, не хвилюйтесь, ви можете в своєму темпі проходити навчання. У вас є час до вісімнадцятого грудня. Відповідно, не хвилюйтесь за сертифікати. Сертифікати, в сертифікатах буде зазначено дату видачі дещо пізніше, тому що не всі колеги здадуть одразу все. І для того, щоб він був протягом десяти днів там зарахований, ви подали клопотання, то за дату видачі не хвилюйтеся. Сертифікат, я не знаю, чи я демонструвала, буде на п'ятдесят годин. У нас з вами попереду ще кілька сервісів зі штучним інтелектом. Це створення презентацій, це допомогою штучного інтелекту, і також створення озвучених текстів за допомогою Eleven Lab, де ви зможете, якщо потрібно, озвучити якийсь текст за допомогою голосу штучного інтелекту або налаштувати свій голос у е, цьому інструменті. Колеги, якщо немає питань, то я е, дякую тим, хто долучився, і е, цей коротенький запис нашої такої консультації з новим інструментом е, викладу вже в Classroom. Тоді гарного вам вечора, дякую.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякуємо вам, Світлана Андріївна. Гарних вихідних.
Дякую, дякую. І вам навзаєм, колеги.